Привіт усім! Сьогодні у нас такий день, що ми йдемо е, у парк відпочивати на гарному сонечку. Сані, йди сюди.
Нарешті сонечко.
А так от ми їдемо в цей парк.
Ой, це волосся мені завжди будуть заважати.
Отакою величенькою сім'єю. Їдемо на велику. Та-да! Ось і ми прийшли у парк.
Так, парк.
Ось ідеальна полянка. Зараз розкладемося і зустрінемося з вами. Килимок
Уі! Ха-ха.
і дітей. Ой, який гарний день. Погляньте, яке сонечко.
Тут
Файно.
Знову підемо на майданчик.
Е, на майданчик?
Так.
Ну, давай. О, там майданчик справжній. Поглянь, скільки там травички. Спершу на оцю горку.
Ой, в мене будуть чоботи брудні.
Ну нічого. Ех. Русаленька, де ти там?
Я тут.
Пішли туди. Ех. Ех. Ві, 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 ві. Фух.
Це занадто велике.
А тепер на горку. Спочатку треба залізти ось сюди. Русаленька, ставай попереду.
Я нічого не боюся.
Давай спустимося вниз.
Давай.
На три, два, один паровозиком. Давай. Три, два, один. Опі! Ха-ха! Отак. Ми зараз почнемо кататися на цій чудовій гойдалці. О, вух!
Швиденько.
О!
О, може зараз на бібі на нас на, на себе.
Клас! Клас! Прикольно!
Ми усе будемо бачити.
Юпі! А тепер підемо в пісочницю. Вау! Тап-тап-тап, тап-тап-тап. Фух. Трішки брудно. Побудуємо замок. Я вже почала. Іди до мене.
Іди до мене швидше.
Е,
Ця паличка неймовірна.
а, е, допоможи!
Ой! Я тебе закопаю.
Я скібіді туалета.
Ха-ха-ха-ха.
Ау.
Ха-ха. Пішли.
Е.
І вау, тут великий пісок. А, тут можна гарно зробити. Е! Пішли до Муні, вона нас кличе.
Або тут хтось написав. А можливо, тут хтось запис...
Дівчатка, дівчатка.
написав.
Побігли, побігли.
Ідемо.
Ми прийшли, Муні, що ти хотіла?
А де Сані?
Вона пішла з, ді... з дівчатками гратися. А, але зараз ми всі підемо на озеро, тому давайте збирайтеся. Добре, пішліть.
Е, Муні, обережно.
А, пішліть. А ось ми йдемо вже на озеро. Ой, який же гарний день. А там річечка. Мама, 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 можна, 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 можна.
Річечка. Не можу.
Отже, добре.
Так, я теж.
Діти, ми ж вам сказали. Мене несе течія. Ой! А русалинка у порядному одязі плаває. Ой. От. Добре. Я з вами, дівчатка, я вже зняла свою резинку, зараз плюхнусь.
Сонечка, то куди ти пливеш? Чому ти?
Так, все, я стрибаю. Три, два, один. Юпі! Клас! Оце я розумію кайф. Твої чоботі.
Нічого.
Дівчата, але далеко не впливайте, добре?
Добре.
Ой, дівчата, тримаємося купи. А, дівчатка.
Коник.
А, Цуцик, куди ти впливаєш, хвилька? Давайте всі докупи. Дівчатка, виходьте з води, треба ос... е, засмагнути трішки.
Ось, бачите, я у купальнику.
Ка. Так, так, давай, лягай. Дівчата, куди ви уплили? Не можна там. Вам ніхто там не казав.
Я хочу вже лягти на покривальце і трішки засмагнути.
А.
Відпочиньте, остигнете, і потім я вам пропоную одну гру. Є! Всі висохнули, і тепер можемо пограти у камні, які будуть падати в озеро.
Єй!
Добре, я готова кидати, русаленько, йди.
Чекай! А у мене один сюрприз.
Давай.
Спочатку ми.
Три, два, один.
Два, один. Я.
Ей, ну тому що ти кинула сама. І ще раз. Три, два, один.
Три. Е.
Ей.
Тепер ми.
Три, два, один.
Єй!
Мій.
Ні, мій там.
Але ти кинула ближче. Так не можна. Я стояла тут, а ти тут.
Ну тоді ще раз.
Давай мені камінь. Ой, ну дякую. Три, два, один.
Однаково.
Є!
Єй! Останній мій.
Кидай.
Єй!
Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових серій. А вам кажу па-па! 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 Па-па!
Па!